Відтепер у Чернігові офіційно водять козу. У місті відбувся перший зимовий етнофестиваль з такою назвою. У програмі виступи фолк-колективів, вертепи і багато цікавинок. Пов'язані вони зі святами зимових обрядів. Всі бажаючі могли сфотографуватися із символом фестивалю – козою, погрітися біля вогнищ, купити сувеніри та зігрітися напоями. До міста над Десною завітали і колядники з Батурина. Діти восхваляли народження Сина Божого та вітали містян.
Христос родився, мир цій хаті. Ми прийшли вам розказати про дивну святу новину, яку несуть на Вкраїну пастирі та добрі люди. Та ступаючи повсюди, повідають всім на світі, що в Божому заповіті пророки пророкували, святу книгу написали. Що прийде на світ Спаситель, слова мудрого учитель, душі наші ісціляти, люд з неволі визволяти.
Сценарій батуринці оновлюють щороку, з вертепом часто гастролюють. Кажуть, тепер черга дійшла і до Чернігова.
Цього року дуже з радістю великою сприйняла пропозицію організаторів першого етнофестивалю міста Чернігова «Коза» і відгукнулася, щоб приїхати, дійсно, щоб тут відроджувати ці традиції на північному сході нашої України.
Старих пісень, зібраних в експедиціях, співав і київський гурт «Царина». Прославляли народження Ісуса колядкою з Київщини.
Святий є вечор, за ці приспівки, кварту горілки, святий є вечор.
Від пісень до спорту, аби не замерзнути та проявити справжній козацький дух, чоловіки, які годиться на свята, змагалися у силі та вправності.
Один, два, три.
Хоча фестиваль з етнічним спрямуванням, виступали на ньому і виконавці сучасних пісень. Зокрема, чернігівка Лена Иванова зігрівала публіку запальними ритмами.
Суетливый домой и с утра бежать вновь, из кожи вон лезть, чтобы на престол сесть.
Попри відсутність снігу та сильний вітер, гості фестивалю все ж відчули святкову атмосферу.
Настрій дуже святковий, ми всі задоволені, раді. Дуже дякуємо організаторам цього фестивалю. І многія благія літа всім і нашій неньці Україні.
Молодці, класно зробили, класна музика. До речі, дівчинка взагалі, я балдею. Тобто їй треба сідюки вже продавати, починати.
Даруй волю, щастя й долю нашій неньці Україні.